Якщо ти, як і я, любиш грати в різні комп'ютерні ігри, такі як P U B Mobile, Call of Duty, World of Tanks і багато інших, то це відео саме для тебе. Тому що сьогодні я підібрав на огляд е, два топових набори для геймера, які бюджетні, але дуже класні. І тебе вони точно зацікавлять, тож дивись відео до кінця. Перший — це просто клавіатура К п'ятсот два, виглядає вона ось так. А інший — це К М шістсот вісімдесят, iMICE клавіатура з мишкою, обидва вони з підсвіткою. Ось таким чином виглядає клавіатура, подивіться, як вона переливається, тобто вона світиться різними цвітами, виключити підсвітку можна, але ж, а, але ж переключити колір ні. І дивіться, хто скаже, що вона не геймерська, то просто ви подивіться, як можна з нею грати. Я вам зараз показую топову гру на дві тисячі двадцять четвертий рік. Не знаю, можливо, не у всіх вона піде, звичайно, але ж, але ж якщо піде...
Осталось двое. Бомба потеряна.
Є доп клавіші, якими можна додати чи убавити гучність, вимкнути додатковий блок клавіш. А також є вихід на автоматичний калькулятор, тобто нажимаємо ось цю клавішу, і у нас вмикається автоматичний калькулятор. До речі, пластик у неї досить класний, не пачкається, не залишає ніяких відбитків пальців. Клавіатура Jedel, як я вже сказав, К п'ятсот два. І набор К М шістсот вісімдесят виглядає ось таким чином. Мінімалістична клавіатура, також є додатковий блок клавіш. Натискаються дуже класно, вона не гучна, тобто вони натискаються тихенько. Дуже мені подобається, що вона мінімалістична, не займає багато місця на столі. Також у нас є ось така мишка, яка підсвічується різними кольорами. Вимкнути підсвітку мишки не можна. А ось підсвітку клавіатури, звичайно, можна, але не можна переключити ніякий колір. Тобто вона світиться різними кольорами і все. Знову ж таки, граємо в топову гру. Ось такий вигляд має клавіатура і мишка в повній темноті, тобто вона підсвічується різними кольорами, ну виглядає реально класно. Мені дуже подобається, пишіть в коментарях, як вам. І мишка, звичайно, також переливається різними кольорами. Тобто клавіатура просто світиться, мишка переливається. Кожна із клавіатур має ось такі підставочки, які допоможуть вам трішечки змінити кут наклону даної клавіатури. Тобто мені так використовувати набагато зручніше, аніж вона повністю лежить. Також ця клавіатура має ось такі підставки. Тут резинові вставки для того, щоб вона не їздила по вашому столі, тобто ви її поставили, все, вона стоїть. І мишка у нас має кнопку D P I, все, тобто додаткових ніяких кнопок немає, тільки ліва та права і D P I. D P I – це кнопка, яка зможе змінювати швидкість, не виходячи з любої гри, не виходячи з любої програми, де ви працюєте. Тож пишіть, кому яка більше сподобалась, ось ця велика клавіатура, але вона йде в комплекті без мишки, чи ось ця мінімалістична, але в комплекті з мишкою. До речі, ось ця клавіатура, то вона трішечки тихіша, ніж ось ця. І мені сподобалось в цій, що тут є е, доп. Клавіші. Але якщо у вас на столі небагато місця, то вона е, займе немало його, тому я вибирав би ось цей набор. Коштують вони недорого, переглянути ціну та замовити можна на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. І пишіть в коментарях, який із них більше вам сподобався. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш TikTok. Ціни у нас найдешевші в Україні, тому переходьте і замовляйте. Дякую за увагу.